Привіт! Ви на каналі Факти Live. Мене звати Анастасія Мазур, і зараз я розкажу вам головні новини цієї години і їх контекст. Ну а вас прошу поставити лайк цьому відео, підписатися на цей канал і обов'язково коментуйте. Ваша думка нам цікава і важлива. Отже, починаємо новий тиждень, понеділок, п'яте травня. Росія не припиняє терор. Цієї ночі знову запускала по Україні шахеди. Тривога лунала в багатьох областях – Київській, Черкаській, Полтавській, Сумській, Дніпропетровській, Київській, як я вже сказала, Донецькій, Одеській. Росія запустила по Україні сто шістнадцять шахедів, сорок два дрони були збиті нашими силами П П О, ще двадцять один дрон-імітатор був локаційно втрачений. Внаслідок ворожої атаки постраждали Сумщина та Донеччина. Під ударом загарбників був Конотоп Сумської області. Більше десятка шахедів запустили росіяни дві балістичні ракети. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. В місті є руйнування, зокрема, зруйнований об'єкт інфраструктури. Росіяни били з певними інтервалами, аби завдати якомога більше шкоди, аби вбити рятувальників та медиків. Про це заявив мер Конотопа. І ми з вами прекрасно знаємо, що це така звична тактика путінських терористів. Так було не один раз, було так в Одесі, в Харкові, от нещодавно в Сумах. Продовжує ворог бити і наступати на фронті. Щоправда, всі ці спроби наступу українські сили оборони відбивають. За добу було понад двісті шістдесят штурмів по всій лінії фронту. Покровський напрямок залишається найбільш гарячим і найбільш таким ласим для окупантів. Там було сто п'ятнадцять атак, але наші сили оборони всі ці атаки відбили. Також гаряче на інших напрямках, зокрема на Лиманському, на Краматорському, на Новопавлівському і Торецькому. Окремо хочу сказати про Курщину, попри всі заяви Путіна і його карманних пропагандистів про те, що, мовляв, відбиті сили оборони з Курщини, це не так, там тривають бої, українці утримують певну територію. Зокрема, за минулу добу було двадцять три атаки росіян, яку наші воїни відбили. Загалом, як відзначають аналітики Інституту вивчення війни, попри всі спроби просунутися, для росіян вони безуспішні. Путін кладе сотні своїх солдатів в українську землю для того, щоб загарбати якийсь метр, але при цьому сили оборони України міцно тримають захист. І також є успіхи. Зокрема, аналітики Інституту вивчення війни відзначають, що у районі Торецька, на захід від міста, є певні успіхи Сил оборони України. Ну і Росія продовжує зазнавати колосальних втрат. За минулу добу тисячу двісті шістдесят окупантів було відмінусовано. Але, як ми знаємо, Путін не рахується з людськими життями. Людське життя для диктатора нічого не варте. А все завдяки для того, щоб вдовольнити свої імперські амбіції, імперські апетити, для того, щоб знищити Україну, Путін готовий знову і знову відправляти росіян вмирати в Україну.
І всі ці озвірілі м'ясні штурми на фронті, всі ці цинічні атаки по українських містах, по українських будинках, вбиваючи людей, це цинізм найвищого рівня, так напередодні заявив Володимир Зеленський. Путін, нагадаю, просить тишу на дев'яте травня. Давайте, каже диктатор, з опівночі восьмого травня до опівночі одинадцятого травня не будемо стріляти, бо, мовляв, є певні гуманітарні міркування, зазначають в Кремлі. От до цього можна і вбивати на фронті українців, і запускати ракети по українських містах. Для прикладу, з двадцять восьмого квітня по четверте травня Росія по Україні запустила більше тисячі дронів, понад тисячу триста керованих авіабомб і десять ракет різного типу. Не думаю, що такими методами хочуть досягти перемир'я і такими методами просять іншу сторону про тишу на певні дати. Україна, я нагадаю, ці а, путінські прохання, цю тишу на три дні відкинула, це так зване перемир'я, тому що Володимир Зеленський заявив, ми, звісно, готові до припинення вогню, але до повного припинення вогню, без жодних умов, щонайменше на місяць. Цитата Володимира Зеленського: «Якщо тиша, то щодня, якщо припинення вогню, то не на їхні свята, а на кожен день». І Зеленський нагадав, що змусити Росію припинити вогонь, змусити Росію до миру, до миру можуть тільки жорсткіші санкції, підтримка України партнерами, зброєю, боєприпасами і зміцнення обороноздатності самої Європи. Власне, чого Путін так хоче цього перемир'я на ці травневі свята, на восьме, дев'яте, десяте, одинадцяте травня, тому що це такий його пунктик з приводу цього параду перемоги, і, хоча інакше в Росії це називається «Побєдобєсіє», не інакше це можна назвати, тому що всі ці діти ряжені в солдатську уніформу, в візочках, танках. Все це, ці підставні ветерани, все це більше скидається на фарс, на така вистава для одного глядача, для Путіна, для зміцнення його влади. Це пропагандистський шабаш і нічого спільного з тим, що, в принципі, ці дати для всього світу, ці дати закінчення Другої світової війни – це день пам'яті, це ніяк не свято. Ну, а для Путіна це така, такий маркер, коли він може продемонструвати свою велич і міць, тому він так вчепився, власне, за ці дні тиші на ці дні. Ну і не запрошував він своїх дорогих гостей на це своє свято, щоправда, небагато їх погодилося приїхати. Україна заявила, що не може гарантувати безпеку тим лідерам країн, які прибудуть на цей шабаш у, на Червоній площі.
Цікаво, що він навіть Дональда Трампа запросив, але той одразу сказав, що ні, не приїде. Також відмовився прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді. Раптово захворіли президент Сербії Олександр Вучич та прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо. Щоправда, останній заявив, що до Москви все ж таки приїде. Ну і станом на зараз підтверджують візит лідера Китаю Сі Цзіньпіня до Москви, але до восьмого-дев'ятого травня ще є час, тож ми побачимо, як воно буде. До речі, Путін за свою безпеку під час побєдобєсного парада переживає не дарма. Цієї ночі московські аеропорти Внуково і Домодєдово припиняли свою роботу через атаку безпілотників. Була загроза невідомих Б П Л А, вибухи чули жителі Воронежа та Подольська. А близько третьої ранку мер Москви Собянін заявив, що збили чотири безпілотники, що летіли до столиці Російської Федерації. За його словами, без постраждалих. Міноборони Російської Федерації також звітує про ще сімнадцять Б П Л А, які були збиті над Брянщиною, і п'ять над Калужською областю. Словом, було гучно, про це пишуть в соцмережах самі росіяни, і, очевидно, не дарма Путін переживає за свій парад дев'ятого травня. Пропозиція Кремля про триденне перемир'я на дев'яте травня свідчить не про готовність до миру, а навпаки про бажання Путіна не лише захопити всю Україну, а й про намір потім диктувати свої умови для всієї Європи. Про це йдеться у великій статті The Independent. І рішення Києва відкинути цю пропозицію, цю триденну пропозицію, автори цієї статті називають правильною, тому що це чергова спроба маніпуляції диктатора. Тому що якби Путін реально хотів припинити війну, аби він реально хотів, аби не лилася кров, зокрема його солдатів, то не йшлося про одноденне великоднє перемир'я чи триденне перемир'я на дні перемоги у Другій світовій війні. Йшлося би про повне, безумовне, стале припинення вогню, про яке говорить Володимир Зеленський, про яке закликає Україна, про яке говорили наші партнери зі Сполучених Штатів. Всі ми прекрасно розуміємо, що Путін маніпулює, Путін бреше, Путіну невигідно закінчувати війну, тому що військовий маховик, оця військова машина величезна, вона зараз на такому, на такій швидкості пре, що якщо він зупинить, розвалиться в один день все. Економіка полетить, повернуться з фронту солдати путінські, руські, і які ласі і звикли до великих грошей, і в країні настане хаос. Тому Путіну вигідно продовжувати війну, тому що саме на війні він тримає свою владу. І отут цікаво, що коли весь світ визначився, що Путін брехун, диктатор і маніпулятор, цікава позиція Дональда Трампа, тому що, очевидно, Дональд Трамп ще досі не може зрозуміти оце путінське єство. А чи Путін готовий до миру, чи він водить президента Сполучених Штатів за ніс.
Дональд Трамп дав інтерв'ю каналу ен бі сі News. І далі я хочу навести вам кілька його цитат з цього останнього інтерв'ю. Перше. Росія хоче всю Україну, і як би я не втрутився, якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну. Росії не потрібна та частина, яку вона має зараз. Росія хоче всю Україну, і якби не я, вони продовжували. А тут варто зазначити, що ми це прекрасно знаємо, і Росія продовжує, вона не зупинилася. І Росії важливі не території, Росії важливо знищити українську державність. Друга цитата. На питання, чи став мир ближчим після підписання угоди про корисні копалини, Дональд Трамп заявив дослівно: «Я справді вірю, що ми ближчі з однією стороною і, мабуть, не такі близькі з іншою, але я б не хотів казати, з якою стороною ми ближчі». Ну, тут без коментарів, що в голові у Дональда Трампа і з ким він ближчий, ми не знаємо. Але там вже заговорили про санкції проти Путіна, можливо, ближче він все-таки з Володимиром Зеленським. Також американський лідер зазначив, що може настати момент, коли США відмовляться від ролі посередника між Україною та Російською Федерацією, але знову ж таки відмовився уточнити, що може стати причиною такого кроку. Ну, всі ми знаємо, що Трамп бачить себе миротворцем, хоче увійти в історію, хоче отримати Нобелівську премію миру як людина, яка закінчила кровопролитну війну Росії проти України. І якщо моя особиста думка, я не думаю, що Дональд Трамп найближчим часом виведе США з переговорного процесу. Ну і в контексті складнощів цього самого переговорного процесу Трамп заявив, що є ненависть між Путіним і Зеленським, між солдатами, бо вони три роки воюють. А, можливо, це невірний переклад, але тут варто заакцентувати, щоб не було підміни понять. Не вони три роки воюють, а Росія напала на Україну, розпочала повномасштабне вторгнення. Росія знищує і вбиває, а Україна захищається, захищає своїх людей і свою землю. Це має бути закарбоване і для українців, і для всього світу. І добре, що оці всі меседжі путінські правильно трактує, зокрема, Європа, можливо, не всі, але більшість. І от ще одна є новина. Європейський Союз може подвоїти військову допомогу Україні, якщо Дональд Трамп не переконає Путіна укласти мир. Про це заявив комісар Євросоюзу з питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Про що мова? За словами єврокомісара, зараз США і Європейський Союз виділяють близько сорока мільярдів євро на військову допомогу Україні.
Only way American access of uh, by economic towards Asia.
За словами цього єврокомісара, ці гроші можна подвоїти, якщо безпосередньо це озброєння, яке потрібно, потрібно Україні, замовляти в українських виробників, тому що в українських виробників воно вдвічі дешевше, ніж у виробників з Європи чи США. Це означає, що ці сорок мільярдів євро можуть перетворитися для України на вісімдесят мільярдів євро. Тут тільки питання в одному: для чого зволікати, чекати моменту, коли Трамп не зможе вмовити, примусити Путіна до миру, чому не можна вже зараз оцей процес збільшення фінансування налагодити для того, щоб Україна отримувала більше озброєння.
Only ships so for the most extreme military.
Також Єврокомісар комісар нагадує, що є таке поняття, як безпекові кредити. Це коли окремі країни-члени Європейського Союзу можуть самостійно фінансувати військові закупівлі для України. Ну і на початку квітня, нагадаю, головком України Олександр Сирський заявив, що зараз Україна отримує менше допомоги і підтримки від Сполучених Штатів, і зараз в основному вся підтримка на фронті – це підтримка Європейського Союзу і наших партнерів. Добре, що європейські партнери готові цю підтримку посилювати. Добре, що є розуміння, що Україна потребує допомоги, потребує підтримки, і що Україна – це форпост європейської безпеки. Тут також варто зазначити, що Європейський Союз – це така організація бюрократична, і вона довго розганяється для того, щоб прийняти певне рішення, потрібна згода усіх країн-членів. Ми знаємо, є суперечності у Словаччини, Угорщини. Це такі країни, які не завжди згодні з проукраїнськими рішеннями Європейського Союзу, але тим не менше їхнє вето Орбана і Фіцо Європейський Союз успішно долає. Путіну не можна довіряти, його треба стримувати, оскільки він не раз доводив, що є ворожим сусідом. Це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона вкотре закликала країни окремо і спільно активізуватися, збільшувати оборонне виробництво кожна країна окремо і допомагати Україні більше. І вже сьомого травня, до речі, в Європарламенті Урсула фон дер Ляєн представить план, що робитиме Євросоюз для припинення війни в Україні. Ми знаємо, що там є багато дискусій, зокрема розміщення миротворців. І Європейський Союз зараз так само залучений, і це дуже добре для України в процес перемовин між США, Україною і Росією. Тому роль Європейського Союзу у врегулюванні цієї війни велика і вона очевидна. Я думаю, що сьомого травня в Європарламенті в рамках перемовин, як припинити війну в Україні, йтиметься про збільшення санкцій проти Росії, можливо, про вторинні санкції проти країн, які допомагають Росії обходити чинні обмеження. Йтиметься про план Б, якщо Штати надумають в якийсь момент вийти з переговорів. Ну і, звісно, про посилення обороноздатності і України, і самої Європи, тому що Європа теж готується до можливої потенційної загрози з боку Путіна. Про це говорять не одна розвідка європейських країн, зокрема Німеччини, про те, що якщо Путін проковтне Україну, не дай Боже, то наступною його ціллю і метою стане якась із країн Європейського Союзу, зокрема під загрозою безпосередньої країни Балтії.
Ну, а власне, нам своє робити, нам треба захищатися, війна триває, ми цю війну стримуємо, наші сили оборони роблять усе, аби кожен ранок в українських містах наставав. Наша ж з вами робота, якщо ми не в силах оборони, то ми все маємо робити для сил оборони, донатити, підтримувати, цінувати. Я вам дуже дякую за увагу. На цьому будемо ставити крапку. Нагадаю, що нам дуже важливо, аби ви поставили лайк цьому відео, підписалися на цей канал і прокоментували. Ваша думка нам дуже важлива. Пишіть, що ви думаєте про новини, про манеру ем, цих новин, про ведучого, про, про сам зміст новин. Словом, пишіть все, що спаде вам на думку, ми вам будемо дуже вдячні. І хочу вам ще нагадати, що вдягайтеся тепліше. Сьогодні в Києві, зокрема, прохолодніше. Тримаймося, на все добре, бережіть себе.